Які ж вони, ті пудрові брови, насправді? Привіт! Мене звати Olga Rybka, і сьогодні я вам поясню простими словами складні багатокомпонентні процеси довготривалого макіяжу. Отже, перше, ПМ – це перманентний, тобто довготривалий макіяж. Реалізація його стійкості полягає у тому, що фарба вноситься під шкіру, тому і не змивається роками. Друге, ви ще знаєте, що фарба вноситься під шкіру під час тату, тому саме зараз настав час провести головну межу, яка розділяє ПМ від тату. Перманентний макіяж – це те, що повинно замінити нам макіяж, а не бути декоративним візерунком чи художньою композицією. Тобто ми малюємо губи на губах, брови на бровах, стрілки на повіках. Третє. Цікаво, що слово татуаж поширене лише в пострадянських колоніях, тоді як по всьому світу цю процедуру знають як перманентний макіяж, або ще є назви мікропігментація, дермопігментація чи навіть косметичне татуювання. Отже, тепер ви знаєте, що всі ці терміни стосуються одного і того ж – внесення фарби під шкіру задля досягнення ефекту макіяжу. Тепер ми наближаємося з вами до розгадки. Четверте. Творча уява майстра та індивідуальність ручної роботи породжує різноманіття назв технік виконання. Так звані пудрові брови належать до апаратної тіньової техніки. Вона полягає у поверхневому внесенні фарби у верхні шари дерми. Коли рука майстра керує машинкою так, що голка залишає малесенькі точечки. Контроль за щільністю цих крапинок дає можливість зробити певний градієнт, розтушовку, щоб малюнок виглядав не графічно, а живим та природним. Саме тому можна почути ще таку назву – пудрове напилення. Візерунок створює ефект розпилених краплинок з пульверизатора. Хочу сказати, що в моїй уяві про красу важливо, щоб ці краплинки були мікро і не загоювались явними видимими точками. А це вже завдання для розвитку майстра в своїй роботі руками, що не виключає необхідність і думати головою.
П'яте. Щоб це все забезпечити, виробники фарб для перманентного макіяжу створюють їх відмінними від фарб для тату. Фарби для перманентного макіяжу мають меншу концентрацію фарбуючої речовини, а також при загоєнні дають малесенький залишок в шкірі. Тому ви і спостерігаєте досить яскравий ефект одразу після процедури, але ніжний і легкий колір уже після загоєння. Можна порівняти рисунок фломастером з рисунком пастелью. Фломастером дуже складно зробити градієнт чи розтушовку. Він малює однаково чітко, незалежно від нажиму. Наостанок, пам'ятайте, що перманентний макіяж – це творча робота, яка здійснюється руками. Остаточний результат великою мірою залежить від навиків майстрині, її баченні краси, наскільки грамотно вона може розібратись у виробниках фарб і підбере те, що підійде саме вам.